Привертати увагу глядачів. Натисніть повідомлення, яке хочете закріпити, щоб відкрити його, скористайтеся. І що ж, воно не хоче втікти звідси? Іване, глянь, ну що його нажати?
Що вже творить?
Бо щось вискочило, не знаю що.
Ок.
Ага. О. Так. Так. Я і мої тваринки. Привіт, привіт. Так, Артур Линник. Добрий вечір ще раз. Добрий вечір, Артур, і вам. Галина Іва, нам квіточки і сердечко. Добрий вечір. Ще раз вам всім. Наталю, положи телефона і піди туди, де маєш бути. І то бігом. Давай, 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 ворушись.
Що, мам, місця не хватає?
Значить, будеш зараз ти читати.
Я сам читаю.
Ну, то й все. То так, що давай роби. Так, Івана, привіт. Ілля Горбачов, привіт. Ілля теж. Так. Всім миру і спокою. Тетяна Хоміна, Любочка, я з вами. Дякую, Таню. Не забувайте, хто там не прожав лайчики, прожміть.
Олена Фрідріх, поки порішала справи на роботі, то щось не зрозуміла.
Ось.
Стрім закінчився, але другий почався.
Вийшла ще з того каналу другого, Оленко, бо ж приходить мені кожен раз від Ютубу, що треба зайти в ну, чат, як, час по стрімах впав, що треба заходити в стріми частіше, а я ж світлом не маю як. І думаю, поки зараз світло є, <clears throat> там посиділа 2 години 10 хвилин. Думаю, і тут ще посиджу, хоч треба годинку, хоч би трошки підняти, бо в середу знов не знаю, чи буде той стрім, чи ні, чи вівторок я зможу де в день вийти, чи ні, бо зазвичай цілий день світла нема. Ну, а так, думаю, ще годинку тут посидимо, хоча б, якщо світло буде. А ні, то тоді, як той казав, хуче завершимо, ну, вже як буде.
Руслана Жарчинська, доброго вечора. Чи продаєте ви паштет, який ви робите?
Ні, не продаю. Я тільки суто на свої потреби роблю. Я не продаю. Валентина Новосад, добрий вечір, Люба. А можна зайти? Можна, Валентину, навіть треба. Любов Гриньків, лайчик. Я і мої тваринки козу прислали нам. Інеса. Так, так, добрий вечір, добрий вечір. Так, Андрій. Привіт, пані Люба. Ви чудова, всій вашій сім'ї вітання. Дякую, Андрій. І вам вечора доброго і приємного спілкування. Олена Лаштаба, привіт на цьому каналі. Лайк поставила, дякую. Галина Іва, привіт, Любочка, ще раз. Гарний вечір з друзями. Так, гарний.
Лена Лена, розкажіть свою біографію.
<laughs> Як це поняти біографію? Родилася я 26 березня 75-го року. Так, ходила до школи зразу в Горанку, а потім ходили сюди в село, в Старий Олексин, вже як перебралися в село жити. Ось. Вчилася в школі, закінчила 10 клас, після школи, весною школу закінчила, восени вийшла заміж. І все життя то в селі прожила, на фермі працювала. Ось, а потім вдома була по догляду за дітьми, ну, в декретній відпустці. А потім працюю, ну, зараз, ага, працюю соціальним працівником. Так, щось так якось. Нема там що такого розказувати.
На Аля Коваленко, тут мене теж не видно.
Видно, Наталю.
Я і моє подвір'я. Пані Люба, розкажіть смішну історію з дитинства.
Ой, ви думаєте, я їх всіх згадаю, то тих історій багато було всяких.
Прикольна штука.
Ти що, ніхто не знав.
Занеси, постав.
Ні.
Ось, багато всяких історій було. Я навіть не знаю, які такі розказати інтересні. Цікаво було, як на тік ходили. Ось, треба було сходити на тік, але не так цікаво було, як ти сходила і піти на тік і прийти з току ні з чим. Треба було, щоб хоч би відро зерна вкрасти. Але як його ж вкрасти, як не давали, дивилися. Ну, то придумували які-небудь там кишені, в кишенях де ж їсти, взяла, винесла. Ось, ну, назбирала вже сумку, така вже довольна, йдеш додому, а тут якась машина, як засвіти фарами. Боже, з тим зерном летиш перекидськи, залетиш, які репляхи, перекинешся. <laughs> Смішно було. А було так, що хлопці нас лякали, йшли з току, а в нас такі верби були порохняві, а в вулиці було дуже болото, там така трасьовина була страшна, що як коняки їхали, то по живіт вони застрагали в тому болоті. А корови, як то кожний день треба було три рази, як то казав, мити, щоб подоїти, бо інакше, Наталю, легше.
Солон.
Бо з того болота не доберешся до нас, ну, до того вім'я до них.
Зачепилися.
От. І йшли, а вони взяли в вербі, запалили те порохно, вони такі порохняві були ті верби, запалили порохно, те порохно горить, а вони його ще чимось якось поляли, таку, та як морду вирізали, ну, запалили, воно почало горіти. Ну, якраз як хтось ніби стоїть, і очі світяться в нього, таке страхоття, ми поставали вже й боїмося йти. От, а всякі були, то людей з гарбузами лякали, вирізали, ставили до яркам, та то які хоч фокуси було. Був колись у нас такий собака на заломаний, Босий звався, чорний такий великий собака.
От ще до тих моїх собаків, що в нас були таке, то дідові, я не знаю, десь дідо його взяв. От, і привіз додому песеня, він потім виріс, ну, такий був чорний-чорний, такий так драганястий, якийсь такий так худий, ну він шерсть весь час блищала на ньому, такий файний був.
Сам по собі худий.
Ну, просто такий, як ото ті гончі собаки. Ну, вуха такі довгі були, як мого козла. Я вам кажу, такі довгечі, що ми під бородою йому зав'язували на два гудзочки ті вуха. Такі здорові вуха. Я не знаю, я от скільки дивлюся, ніде такої породи собаків я не бачу. Не здибалося. А в нас ото був такий, то його, він звався Босий. Сам був що й чорний-чорний, а лапки от знизу, якраз де нога починає підноситися, тільки самі лапки. Всі чотири біленькі були. То казали на нього Босий, бо він лапки білі, якраз ніби він без чобіт босий ходить. Ось. То його запрагали, теж возили в нас. От. Ну, худоби він не пас, не вмів пасти, а возити нас возив. Та й всяко було. То було птиці дуже багато у нас на хуторі, там, де ми жили, от на Заломаній річці, як назвалося. От, то там лисів так не було тоді, бо все кругом їх, як ти казав, відстрілювали, все ніде так не було. То та птиця сама вилізала, сама приходила, сама росла, як то кажуть, тільки їсти сипали, щоб їло. А так ні, і не здихало воно так, і ніхто ні за чим так не, за ними так не пильнував, як зараз пильнуєш, заглядаєш. Але весело було, цікаво, все кругом, я знаю. Багато чого. Ого, будь здорові! О, добрий ніс кулака за 3 дні наперед чує. <laughs>
Ой, Боже, прилетіло мені чат. Андрій Екстрім, у мене сьогодні трошки важкий день. Як знімаєте стрес? Ви, можливо, щось порадите.
Ой, важкий день подумати про щось добре, таке, щоб вам настрій підняло.
Поспати.
Можна й одихнути, переспати, та трохи легше робиться. Ну, це в залежності від чого тяжкий, чи від роботи, чи просто якісь тяжкі новини. Поглядіти щось, як ти казав, позитивніше. В кожному негативі є позитив. Ось, треба його просто знайти там, знайти. І тоді воно трошки підноситься легше. Бажано виговоритися, якщо тяжко на душі, теж багато легше. Навіть є таке, да, вроді я смішно сказав, навіть є таке, що треба і навіть і поплакати. І це не дивлячись ні на те, чи то хлоп, чи то жінка, але часом є таке, що й треба і, як ти казав, сісти поплакати, щоб навіть і ніхто не бачив, але зі слізьми багато виходить того негативу, і це багато воно дає, як сказати, розрадку, багато тоді легше стає. Так що по-різному можна.
От зараз я щось не поняв. Степан Криховський. У моєї козочки відсохло і відпало половину вім'ї. Чи варто її тримати, щоб отримати від неї козенят?
Як таке може бути?
Я не знаю.
Напишіть ще раз, як відсохло, від чого воно відсохло, що вона його відірвала кусок, і воно присохло, що обірвало. Бо є так, що зачепила десь, порвала, воно присихає і відлітає. Ось, ну якщо коза до того була добра, ось, то можна козеня від неї попробувати оставити, якщо вона, ну, молочною була. Але ще в залежності, яким ви козлом її покрили, чи від молочної кози, чи просто якимось таким, що нікому ні нашу.
Нормально.
І таке є. То тоді, як ти казав, ті козенята і так нікому ні нашу. Так що тут в залежності, що ви хочете і як. Напишіть, як відсохло і відпало, як це зрозуміти.
Любов Гриньків, привіт. Я знову до вас з запитанням. Ви не встигли відповісти. Коза дає 1 літру 300 на день, родила у жовтні. Чи можна роздоїти на більше молока, чи то дарма? Казала, що дає 3 літри на день, но нема.
Який то окот? Там не пише.
А, ні.
Напишіть, який окот і що ви годуєте, чим її, а я тоді вам дам відповідь.
Ангеліна
І чи козенята суд, чи ви її самі роздоювали?
Ангеліна Тужикова, можеш відповісти на питання, чи може впоратися дитина з козлом?
Може. У мене, наприклад, малі Наталка от там того року без проблем,
Ну, що залежить від козла який.
Да.
але треба йому дисципліну робити, щоб він знав своє місце.
Ну і просто який козел, спокійний такий.
Ось, якщо ну, є козли спокійні, а є настоящі козли, як то кажуть. Але я так кажу, як є. Якщо ви його вчите, хай навіть який дурний козел, все одно його можна, як той казав, якщо не взяти ласкою, то можна прутом, але можна його виховати, що він буде боявся. Ось таке діло. Або він буде ласкавий, ніжний, як той казав, і спокійний, або він буде просто вас боявся, чи навіть тієї дитини, ось, і буде по-інакшому вас сприймав. Ну він не буде бився і не буде войовничо ставився. Так що тут треба вже дивитися від того, як і що воно буде, як ви його виховаєте. Саме головне з маленького привчати, щоб він був чемний, чухати, гладити. Якщо пробує битися, зразу по носі його прутом, по носі, ніде інакше, тільки по носі. І тоді він понімає, що це не можна того робити, що не можна битися.
Нема питань. Що ти там проскочив?
Значить, десь він писав, яка причина,
Що, яка причина, що відпало?
що паршивий настрій, що важкий день. Ну, не знаю, зараз подивлюся.
Що важкий день? Я нічого не.
Інеса пише: я теж плачу, коли бачу в інтернеті, коли гинуть наші люди, потім голова болить, то я менше дивлюся та більше молюся. Да, це саме, хто казав, ефективне, що ми можемо зробити, більше молитися. Ангеліна Тужикова, привіт. Привіт, Ангеліна. Валентина Новосад, Оленко Фрідріх, привіт, сонечко, заходь, побалакаємо.
Олена Фрідріх, зрозуміла, дякую за відповідь. Інеса, так, гарний вечір. Артур, ставимо лайчики негайно. Будь ласка, хто там не поставив, ставте. Олена Фрідріх, Валюша Новосад, привітик. Лена, Лена Рос. Ага.
Любов Гриньків, ми купили, вона родить два рази на рік. Лишилась на місяць. Лишила на місяць.
Ось через те вона і вам менше молока дає. Цього року її не давайте два рази родити. От весною, якщо покриєте, ось, щоб вона вам на осінь родила. Ні, не так. Треба, щоб вона вам весною не крилася. Щоб вона весною доїлася, а восени покрилася. От зараз вона вам розкотилася, хай доїться вам аж до осені, а восени покриєте. Можна покрити в серпні, вересні, ось як вона прийде в охоту, і тоді запустити на 2 місяці. Вона просто виснажується. Що вона вас їсть? Напишіть. Ось що ви її годуєте. Її треба подавати живини обов'язково, піднести її трошки. <laughs> Зимою в трубу впала, було діло. Не в трубу, а під трубу. Ось. Подавати живини. Бажано парити її макух і дроблене зерно з буряком там давати, чи з чимось, якісь сочні корма. Ось, щоб вона їла добре. І не знаю, чи вас козенята роздоювали її, чи ви роздоювали, і скільки ви раз доїли. Це теж велику роль грає. Тут же треба, щоб ви мені написали. Або напишіть мені в Фейсбук. Я в Фейсбуці записана Люба Кобилянська своїм старшим сином на заставці, на випускному. Ось. Або туди мені в лічку напишіть. Вибачте, зараз не можу додати всіх друзів, які мені там пишуть запроси. Треба трошки почистити тих, повидаляти, котрі не спілкуються за мною, що попідписувалися до мене в друзі в Фейсбуці, а тих пододавати, бо вже Ютуб, те, Фейсбук <clears throat> набрав 5 тисяч в мене підписників і більше не дозволяє. І я не встигаю все зробити, тих повидаляти, тих пододавати. Так що пишіть зразу повідомлення в лічку мені, і ми там поспілкуємося за вашу козу. Ось. Або пишіть електронку, на електронку мені свій номер телефону, я до вас передзвоню. Електронка в мене під кожним відео в описі є електронка для співпраці. Туди пишете номер телефону, я вам передзвоню. Ось, бо своє номера писати не буду. Так само можна в Інстаграм, там теж є адреса на мій Інстаграм. Ось таке діло.
Мотивація бджоляра. Черниш від молочної кози, скільки літрів давала його мама?
П'ятилітровка молочна коза. Через те я від нього хочу козички ще оставити.
Хіба вона потім не перейшла на більше молока?
Я тепер не питалася, чи вона більше того року давала, чи ні. Ну там того року, як, ну, ще як ми брали, то вона стільки давала.
Інеса Колесникова, коли це наша Любонька у трубу пала?
Не в трубу, під трубу, то зимою. Я йшла по кладці, і дуже мені цікаво було подивитися, як ті бурульки понамерзали під тею трубою, де вода тече. І щось мене туди скрутило, і я там тільки гавкнула, і на голову вода ляглася, було діло. Я вже розказувала на котрому стрімі, не буду ж я одне і те саме розказувати. Так, який окот, я не знаю. Думаю, що козенята під нею були. Ми купили місяць тому, дякую. Ага. Ну, якщо козенята її сали, то вони її не роздоїли, розумієте? Ось, який окот, ви не знаєте. Так що, як вам сказати, треба її дати добре їсти. Скільки ви раз доїте? Два рази чи три рази? Треба її обов'язково доїти три рази. Ось, якщо ви хочете надої, давати добре їсти, зернові давати, і можна ще її роздоїти на більше. Ось. Але якщо вона сильно, як сказати, виснажена, що вже стільки років по два рази, в мене мої теж родять по два рази кози, але я час від часу їм не даю два рази родити. Рік пропускаю, тільки раз родять. Так що ось таке діло. От, так що якось так.
Юлія Коріцна, Любаню, а де зараз Ігор, син, чим займається?
Ігор в Хмельницьку робить на роботі, ось, в ресторані.
Ангеліна Тужикова, що ти робиш, щоб не воняв козел?
Нічого. Він в мене не воняє. <laughs> Ця порода дуже рідко має запах козел. Під час гону там є такий чуть-чуть такий запах, але не той їдкий, не такий, як від тих всіх козлів. Ось, але, ну, майже його не чути. Я, якщо буду свого різати, якщо буду різати, якщо мені рука підніметься його зарізати, ось, бо ще таке є, що він може й буде жив до весни, <laughs> бо мені дуже його шкода зарізати, і Наталя каже: "Мамо, це ж мій козел, я ж його так люблю, він мене так слухається", каже, шкода зарізати. Ну, не знаю, може, я весною кози ще свої покрию, як поприходять другий раз в охоту. Ось, бо цього року я не крила, то цього року вже як буде, Бог дасть все добре, то може й покрию пару кіз на осінь, щоб було молоко. Ось, та й ото таке. То він мене не воняє, через те мені і добре. І перед того був черниш, теж він не воняв. Але під час гону трошки був різкіший запах, то я його просто-напросто шампунею купала. І все. А так більше нічого.
Я і моє подвір'я. Пані Люба, то правда, що козел дає молоко?
Правда. Я бачила в Ютубі козел доїли більше склянки молока від козла. У мене той черниш, що був рогатий перед того, якщо він не в гоні, я його здоювала.
Смішно кому сказати, але я нікому не казала, но да, є, козли дояться. Він багато не давав, по пару ложок, ось, але молоко дають козли. Якщо сильно молочна лінія, дають козли молоко, дояться. Є таке.
Степан Криховецький. Вим'я посиніло і відсохло, і відпало. Лікарі не знали причини. Коза Зеанинська.
Значить, там мусив бути якийсь сильний удар, і воно відмерло через те. Посиніло, мусив бути удар. Чи коза якась влупила, чи щось. Через те воно посиніло і відмерло. Ось, якщо там був удар, то воно нічого не дасть, воно не перейде по спадковості козеняті. Розумієте? І воно може коза родити козенят, і все буде нормально. Так що тут же треба дивитися таке, ну ще такого я не чула, щоб так відпало, тільки мусив бути удар. Чи вона десь через щось перескакувала, сильно вдарила і забила ті кровоносні судини, що воно не пішло кровообіг, і воно посиніло і відпало.
Я і моє подвір'я. Пані Люба, скільки ви сантиметрів садите цибульку від цибульки?
А можу густіше садити. Якщо дрібненька, то можу в радочок посіяти. Якщо дуже дрібненька. А тоді беру на зеленину, прориваю і все. Зазвичай кусок цибулі саджу густіше, щоб можна було її висмикувати. Чого? У мене цибулю люблять тільки білу молоду, а степіра не люблять. Степіра я можу брати там до зажарок яких, чи там в суп просто вкинути, от, чи навіть в те, як його, курам порізати, це таке, а от тільки біле, от біле йде. Чи навіть до салату більше біла йде. Ну, на пиріжки то беремо вже зелене степіра, як там пиріжки з яйцями жару. А так, то в основному в мене йде тільки біле, зниз білий оцей. То я саджу густіше цибулю, щоб потім проривати, бо якщо я її посаджу далеко одна від другої, а ще прорву, то вона буде ого, яка рідка. Так, Валентина Новосад, дівчата, рада вас чути знову. Ми теж, Валентино, раді вас чути. Ліля, наше подвір'я, доброго вечора і гарного настрою. Доброго вечора. Хто там ще не підписався, підписуйтеся. Я і моє подвір'я. Пані Люба, розкажи. Ага, тут ти те читав. Наталя Коваленко. Тут мене теж не видно. Видно, Наталю. Якщо ви там питання писали, то малий читає. Якщо там питань не було, я всій чат підряд не читала, через те може.